Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, що є ключовим у нашій спільній переможній справі, правильно, обмін досвідом корисним. Отже, що я маю зробити, коли через брак досвіду роботи з Б Т Л Б, так, бо взагалі-то я командир відділення Т О бронетехніки, а не автомобільної. Ці машини проходять до служби автомобільної техніки, тому я від нещодавно з ними взаємодію. І в процесі роботи з ними помилково викрутив повністю звідси болта. Викрутив повністю болта натяжного механізму Б Т Л Б. Відповідно, поспілкувався з козаками, притягнув сюди двадцятитонний домкратичок за таким ось насосом. Ми зібрали конструкцію от із трах, із траками на рихлому ґрунті. Трохи його підважили, трохи полюбилися, але, як можете бачити, наживили, зібрали, і воно у нас вже відходить від, відходить від очисника. Відповідно, зараз гарненько дотягну, вийдемо на рівне, натягну належним чином гусянку, і буде нам щастя. Також в процесі робіт от звідси вилетіло ось це кільце. Треба буде знайти спосіб його охайненько туди зачавити. Я так розумію, воно обтискається, вставляється і відпускається, і знаходить своє місце. З такою геометрією шанси, що воно стане як має бути, не надто великі, ну, але будемо щось думати і пробувати. Дякую всім за підтримку. Хто що з цього приводу може сказати корисне, пишіть в коментарях. Бо, наскільки мені відомо, що до такого типу техніки цей YouTube канал – це найбільший обмінник досвідом в Україні. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.